До Запорізької області приїхали польські волонтери, побували в декількох населених пунктах поряд з лінією розмежування. У село Микільське разом з українськими колегами привезли продуктові та гігієнічні набори.
На цей раз приїхали з фундацією «Полянія», щоб допомогти роздати продовольчі набори та допомогу для дітей і власними очима побачити, що потрібно на наступний виїзд.
Для малечі роздавали ось такі пакунки, там необхідні речі на весняний сезон.
Сьогодні я отримала курточку, обувачку, а мама продукти.
Допомога адресна, на кожному пакеті ім'я та інші дані кожної дитини. Це не перша ініціатива волонтерів та донорів з Польщі.
В нас є Діана, яка більш опікується дітьми. І спершу, чим допомагати дітям, вона мала телефонну розмову з старостою села, яка надавала інформацію, які діти потребують в речах і що потрібно. Збиралося все і підготавлювалося в Польщі.
Отримав пакунок і маленький Микита. Хлопчику всього чотири роки. У своєму віці малий вже добре знає, що робити, коли починається обстріл.
А він по жестам понімає. Коли гупають, він знає, коли, куди бігти, що бігти. Ну, вже знає, куди на- спрятатися.
Місцеві кажуть, орки не припиняють гатити по навколишнім селам, почастішали обстріли вдень.
Спимо, то не так чуємо, а вдень дуже, дуже то як прильоти, Токмачка, обстрілюється, Оріхів, і до нас дуже великі прямо канонади, страшно прямо.
Ну, а при... Антону, на минуточку. А прильоти були, бо в мене на городі розірвалося. На городі прильоти були. На городі розірвалося. А широке, ось у нас рядом, рядом широке. Син живе. У- Там е, той повибивало вікна і двері в людей, і в його вибило вікна в домові, і двері е, потривожило там і в кухні, і кругом. На городі упала.
На початку війни Лідія Антонівна з чоловіком виїжджали до більш безпечного місця, проте невдовзі повернулись.
Сезон городів. Городи садимо.
Так і живемо. С- Сидимо ночі, не спимо, сидимо на диванах. Ждемо, що чи прилетить, чи не прилетить. А чуть страшне.
Того дня через масований обстріл польські благодійники таки не змогли потрапити до сусіднього села Омельник, проте через місцевих передали пакунки з гуманітарною допомогою.